І всім привіт, подписчики! Ми з вами Даня 44К. Ну, я сьогодні попробую перезвати м'ясника. Ви пам'ятаєте цей ролик? Бачили цей ролик? Ми попробуємо сьогодні опять призвати м'ясника. Давайте. Хто призвав м'ясника, викладіть лайки завжди, окей? Ми попробуємо призвати вот такої карти. Ну давайте вот такої карти. Да, давайте. Перше нам треба дзеркало. Зараз вам покажу. Ви знаєте, як його призвати, м'ясника. Ну, а тепер треба чікена. Ви знаєте чікена. Кладете вот так. Зараз оп. Вот так кладете. Тепер треба. Так. Так, перше. Друге. Третє, подписчики. Зараз поставлю свічки. Ну, подписчики, ну я його призвав, що мені треба поставити кров. На подписчики мене ще лагає, бачите? Я не знаю, чому мене лагає. Ось так кладемо. Ось так. Подписчики, мені треба поміняти сервер, то якийсь ненормальний сервер. Давай ми построїмо вот такий будинок. Подписчики, ви пам'ятаєте, коли я призвав м'ясника? Так, давай зробимо вот такий домик. Давай, давай вот так треба. Давай зробимо ночі. Ми забули за ніч зробити. Опа. Тепер другий. Оп, і третє, і четверте, і все, подписчики, поняли? Оп, чуть-чуть сюди. А тепер сюди. Давайте ще сюди поставити. Треба поставити. Окей, подписчики? Так, не понял, що це таке. Подписчики, що це таке, я не знаю, подписчики. Ну, давай будемо строїти далі будинок. І на майже як. О, вже беру, слава Богу, подписчики. Давай, давай ще камери постави. Не понял, подписчики. Бачите, бачите. Як він призвався швидко, подписчики. Не знаю, що. Ні, тут нічого не написано, нічого, да, подписчики. Та странно, чого так пробився. Подписчики, ви знаєте? Подписчики, а то мій м'ясник призвався? А не призвався, подписчики. Не знаєте, да? Я теж не знаю. Давай першу камеру поставимо. Вот сюда, а не або від да, сюда, треба сюда. Сюда треба. Давай вот так будем. Вот так в. Не понял. Давай посмотрим на камеру. Не понял. А де Чікен? Чекай, де Чікен? Чікен тут назад був. Тепер нема, подписчики.
Подписчики, що це було, не знаю. Подписчики, тут був чикен. Не поняв, що це таке, не знаю. Давай підемо додому. Що це було, подписчики, не знаю. Подписчики, що це було? Подписчики, ви знаєте, що це було? Давай побудемо вдома. Мені вже страшно стає. Подписчики, не поняв, подписчики. Подписчики, що це за карта? Я був вдома, по 3D, подписчики, я вже. Подписчики, що со мною сталося? Я не знаю. Не понял. М'ясник! Фух, мені скинув. Подписчики, ніколи не призивайте м'ясника. То опасно, ви побачили, що со мною сталося. Ну добре, кому сподобався ролик. І всім пока!